Доброго дня, діти! А відгадайте но загадки. З'явились в траві сестрички, жовті очі, білі повічки. Це ромашки. А ось іще загадка. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбабка. А чи знаєте ви, діти, що ромашка і кульбабка – це не просто квіти, це лікарські рослини, тобто рослини, які лікують. Чай з ромашки, наприклад, заспокоїть і вгамує біль у шлунку. Напій з кульбабки очищує кров. Також із кульбабки можна приготувати смачний мед і зробити вітамінний салат. А ось така подушечка з лавандою заспокоїть і подарує гарний сон. А давайте, діти, зараз ми візьмемо пластилін і виліпимо ромашку і кульбабку.
Ліпити. А ліпити ми будемо сьогодні на блакитному такому синьому, навіть синьому папері, щоб було видно наші квіти. Спочатку давайте зробимо кульбабку. Для цього нам потрібно жовтий пластилін, шматочок відірвати, і зробити з нього кульку. Нам треба розкачати її між долоньками, або ви можете розкачати її коловими рухами по дощечці, як вам буде зручно. Потім її треба ось так сплющити і приліпити до фона нашого. Тепер нам треба зробити стеблинку. Можна теж розкачати зелений пластилін, діти, ось так, між долоньками, а можна розкачати на дощечці прямими рухами вперед-назад, вперед-назад. Ви це вже все вмієте, тому я швиденько буду показувати. Приліпляємо нашу стеблинку. І тепер треба зробити внизу травичку зелену. Просто ось так розплющити пластилін, його навіть можна ось так зробити ось такими шматочками нерівними і приплюснути до основи. Тому що травичка, вона ж не завжди однакова, вона буває різної висоти. І треба ще зробити нам листячко. Діти, просто розплющуємо ось так пластилін в таку стрічечку і притискаємо її до стеблинки.
Робимо ось таку пластинку. А тепер, діти, найцікавіше. Нам потрібно зробити пухнасту кульбабку, а ще пухнасту травичку і різьб-, різьбляні такі вирізблені листочки. Для цього нам потрібна буде виделка. Просто виделка, попросіть у мами. Подивіться, що ми робимо. Ми беремо виделку ось так пальчиками, ручками і починаємо ось так притискати до края кульбабки, робити її ось такою пухнастою. І тепер ще серединку треба зробити теж пухнастою. Ось так. Можна ще ось так зробити ось такі пушинки. Ось, кульбабка вже готова. Тепер нам треба зробити точно так же края листя зробити ось таким вирізбленим. Так. Повертайте роботу так, як вам буде зручно. Щоб не виделку повертати, а саме края листя. І ось так зробити ще травичку. Подивіться, як гарно вийшло. Гарна кульбабка? Гарна. А тепер ми зробимо ромашку. Ромашка має жовту серединку, тому нам теж потрібен жовтий пластилін. Знов таки скочуємо його, сплющуємо і робимо серединку ромашки. Ось вона. Тепер знов таки робимо стеблинку, ось таку. Якщо складно, то можна розкачати на дощечці, так, як вам зручно, діти. І так, і так буде правильно. Робимо стеблинку. Зверніть увагу, що листя у ромашки трошки інше. Його теж треба ось так розкачати, зробити теж тоненькі ось такі качалочки, приліпити з одного боку, воно ось таке розлоге, згинається з усіх боків. І приліпити ще одну теж тоненьку качалочку, таку паличку, з іншого боку. Ось так. Знову беремо виделку і робимо ось таке листя в нашої ромашки. Теж, діти, повертайте саму роботу, бо виделкою незручно працювати, коли ви будете її повертати навколо роботи. Так, і треба, звичайно, ще зробити травичку. Точно так же, як ми робили і у кульбабки. І теж зробимо виделкою ось таку травичку. Ось.
І тепер найцікавіше, як нам зробити пелюсточки, білі пелюсточки у ромашки. Можна виліпити з білого пластиліну. Але я вам пропоную простий спосіб. Ось у мене тут ватяні палички. Я їх розрізала навпіл. І у мене вийшли отакі пелюсточки. І тепер я буду просто притискати до серединки ось так ці пелюсточки. І вони утворять нам ось таку гарну ромашку. Це дуже просто, дуже швидко і дуже красиво. Подивіться, як гарно вийшло. І ще одну. Ось. Ось у нас вийшла вже і ромашка виросла, і кульбабка. І ми пам'ятаємо, що це лікарські рослини. І зробили ми їх за допомогою пластиліну, ватяних паличок і виделки. Діти, обережно працюйте виделкою. Потім її треба ретельно вимити після праці від пластиліну, перед тим, як користуватися за столом. І я вам бажаю всього найкращого. Зробіть такі гарні квіточки. Надішліть мені фото, я буду дуже чекати, бо мені хочеться побачити, які у вас вийшли кульбабка і ромашка. До побачення, діти!